На виставці у підземному переході Вагабундо представили п'ятнадцять фотографій Юліана Дороша, на яких зображене життя гуцулів у тридцятих роках минулого століття. Знайшов та оцифрував ці світлини Олександр Дебич, який досліджував історію української діаспори у Південній Америці. До того часу фотографії зберігалися у дочки режисера Волтера Блондиненка у місті Клівленд у США, розповідає співавторка виставки Христина Буній.
Дуже цікаво взагалі, як вони потрапили до Блондиненка згодом, власне, і в Штати. Хоча він сам теж він часто подорожував між Штатами і е, Україною, і, власне, в Варшаві, напевно, скоріше всього, вони десь пересікалися з Дорошем, і оскільки вони були, мали дуже багато спільних інтересів, їхні шляхи часто перетиналися. Фотографії, частина з них це з села Раковець, де Юліан Дорош провів дуже багато часу, оскільки частина сім'ї жила там. А друга частина – це Гуцульщина, це краї, куди він постійно повертався і знімав чи документальні фільми, чи просто подорожував.
Окрім фотографій, презентували й документальний фільм, автором якого був Юліан Дорош. За словами Христини Буній, відео знайшли у Львові у квартирі його сина.
Це були такі невеличкі нариси про е, місцевих майстрів Верховинського і Косівського району. З різних сіл, з кожного села е, він обирав якусь конкретну людину і от знімав процес її е, творення її об'єктів.
Юліан Дорош народився на Львівщині, а юність провів у Івано-Франківську. Тут він навчався у Станіславівській гімназії. Тоді ж Юліан став членом Пласту, де й почав фотографувати та знімати, а пізніше й очолювати прес-квартиру організації, розповідає співавтор виставки Тарас Зень.
Перші свої кроки як митця, як фотографа, як відеофотографа, оператора він робив саме тут. І завдяки цьому місту ми маємо такого фотографа і оператора, такого митця Юліана Дороша. Він вісім років провчився в цій гімназії Станиславівській, вісім років він ходив по наших вулицях, але це дуже важливих вісім років. Чому? Бо це юнацький період, а ми знаємо, що людина формується в юнацький період, в юнацький час.
Фотографії Юліана Дороша допомагають відчути настрій Гуцульщини періоду тридцятих років минулого століття, каже відвідувачка виставки Оксана Таран.
Відчуття, її на обличчі дуже гарні відчуття показані, якогось щастя, якоїсь радості, такої, напевно, заглибленості в тої природи, бо навколо дуже красиві, красиві пейзажі, і вона залюбовлена цими пейзажами. Фільм показує теж дуже цікаво, як вони виготовляли ці всі народні ремесла, як вони працювали, як це все було, ну, насправді дуже складно і в той же час з любов'ю це все дуже зроблено.
Подивитися на фотороботи Юліана Дороша прийшов івано-франківець Анатолій Селюх.
Все те, що ми бачимо сьогодні, це ну, Це те, що ми повинні знати ще зі школи, але з тих чи інших причин нас цьому не вчили і ну, нам цього не показували. І, і це супер, що, що хоч зараз, але ми можемо відкривати для себе цю, ну, не то що забуту, а цю незнану частину історії нашого краю.
Експонуватимуть фотовиставку Юліана Дороша у підземному переході Вагабундо до кінця цього місяця. Ілона Захарук, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.